У Слов'янську продовжуються святкові заходи з нагоди річниці Дня перемоги. На черзі урочистий мітинг у пам'ятника скорботній матері. Зібрались біля пам'ятника, щоб вшанувати пам'ять полеглих у Другій світовій та віддати данину поваги тим, хто залишається з нами. З особливим настроєм до заходу підійшли діти. Учні шістнадцятої школи підготовили виступ для ветеранів. Як зазначають педагоги, участь у заході – велика шана.
Низко поклониться им за тот подвиг, который они совершили во имя нашего будущего, во имя вот этих вот детей, которые должны об этом помнить и с благодарностью вспоминать об этом.
Все настоящее.
Такий урочистий мітинг не може проходити без самих ветеранів. Петро Павлович служив на Трудовому фронті. Останні бойові дії минулого року мужньо переживав у Слов'янську. Незважаючи на труднощі, залишається налаштованим оптимістично.
В надежде, что у нас будет на Украине мир и злагода, как говорится. И нам, старикам, прошедшим ту войну, будет немножко льготней жить.
До святкової програми увійшли вірші, театральні замальовки на теми Великої війни. Як кажуть діти, участь у такому заході – можливість зайвий раз підкреслити значення ветеранів у сьогоденні. Прадід дев'ятирічного Даміра – фронтовик. Хлопчик розповідає, День перемоги – святе для його родини. От і сьогодні Дамір покладає квіти до монументу.
Спасли от фашистов нас всех. А то б мы сейчас то ходили под плетками всеми.
На заході присутня народний депутат України Наталія Королевська, а також керівництво міста, представники облдержадміністрації та почесні гості. Як зазначає народна обраниця, сьогодні борг кожного зробити все, щоб побудувати таку країну, якою могло б пишатись наступне покоління. І прикладом для цього є ветерани.
Хочу поздравить вас с праздником, с Днем Великой Победы, с Днем Победы, который для нас святой праздник. семьдесят лет назад наши деды и прадеды сделали невозможное. Они объединили всю страну. Встали все, от мала до велик, но они защитили. Защитили наше право жить в свободной стране. Все, что мы можем сделать сегодня, мы должны сделать для этих людей. Потому что они не только победили в войне, они вернулись с войны и построили новую страну. Они построили заводы, фабрики, восстановили населенные пункты. Они смогли за считанные годы построить страну, которую уважали во всем мире. И пример наших ветеранов, как можно это сделать в, казалось бы, нечеловеческих усилиях, сегодня дает нам и силу, и веру, и дух не сдаваться, идти вперед и делать все, что от нас зависит, чтобы в нашей стране вернулся мир.
Волонтери «Дороги життя» роздали ветеранам харчові набори та поздоровили їх повітряними кульками та значками. Наприкінці заходу у небо символічно було випущено птахів миру.
Один, два, три.
Продовжились урочистості військово-польовою кухнею. За традицією, присутніх пригощали справжньою солдатською кашею та поїли чаєм. Для гостей урочистого заходу грав духовий оркестр, а за цим столом пригощали ветеранів, де вони мали можливість згадати своє минуле. Таким розмовам не було кінця.